Скільки ми вже продали лімітованих пензлів?
Здається, три, чи д- д- дві штуки.
Дві штуки. Значить, один за, один за одинадцять тисяч і один за шість тисяч.
І один великий.
А які лишилися? Оці кольорові, я бачу, стоять.
Угу. Залишилось ось такі два кольорових лімітованих.
Ух ти. Так, в зеленому корпусі, да?
Так, і в жовтому.
Так, а розкажи нам, будь ласка, так.
Ось цей пензлик з жовтим корпусом, він е, коштує сім тисяч триста двадцять три гривні. Він іде із білки натуральної. Е, всередині йде чехол е, з натуральної шкіри ручної роботи. І ось зверніть увагу на ось цей металевий накінечник. Ним можна малювати ескізи на будь-якому пов-, на будь-якій поверхні. Ось. І є ще ось такий.
Класно.
Тут іде мікс натурального ворсу і синтетики. Також є цей металевий накінечник, французьке кріплення в обох пензликів. Обидва пензлики мають сертифікат автентичності.
Угу. І тому вона трошки дешевша, бо тут мікс.
Так, шість тисяч триста дев'яносто п'ять гривень.
Класно, дякую.